Передаємо один одному гарний настрій. А я Єгору запускаю вже другу хвильку. Перша дійшла? Матвій, піднімай руку.
Ранок для першокласників їх вчителька Діана Палаш починає з такої руханки позитиву. Розповідає, розпочала свою педагогічну діяльність три роки тому помічником вчителя, а сьогодні практикує новітні методики вже у власному класі.
Я розумію дітей, як ніхто, нещодавно була школяркою, студенткою, але в деякій мірі цей юний вік, через нього багато людей не сприймають серйозно мене, і вони думають, що молода, нічого не вмієш.
Попри це, каже, кожен день доводить, що нова українська школа повинна бути саме такою – прогресивною, цікавою та активною.
Отримаємо справжній.
Діана Сергіївна робила досліджування сьогодні, і квасоля, вона заливала оцетом квасолю, і вона танцювала в баночці.
Я стараюся до всього підходити максимально з практичної точки зору, тобто, щоб ми на це не дивилися на якихось картинках, тільки на відео, щоб ми це пробували, як сьогодні ми пробували ці танцюючі квасолинки.
Говорить, найголовніше для вчителя початкових класів – навчити дітей взаємодіяти в колективі, як у родині.
Оскільки вони ще маленькі, їм важко це зрозуміти. Вони не розуміють, що таке школа, що вони тут будуть одинадцять років цим колективом. Вони в першу чергу мають вміти захистити один одного і допомогти один одному.
Поки діти навчаються нових навичок та танцюють під музику з улюблених мультфільмів, ставить штатив та записує відео у ТікТок. На своїй сторінці, говорить, за час вчителювання зібрала вже більше тридцяти тисяч підписників.
Одне відео було, де я фарбую дошку, і воно одразу пішло на півмільйона <laughs> переглядів зайшло. А потім я почала розвивати якось тематику, і на даний момент найпопулярніше відео – це, по-моєму, чотири з половиною мільйони. Я просто намагаюся показувати якісь е, наші робочі будні, е, шлях свого розвитку, щоб молоді вчителі не боялися того, що вони молоді і в них нічого не вийде.
Розповідає, за впровадження дослідницьких практик та використання інтерактивних вправ торік в жовтні отримала свою першу викладацьку нагороду – звання кращого молодого вчителя у конкурсі «Учитель року». Про це досягнення знають і учні.
Що вона зайняла перше місце наймолодший вчитель року. Вона добра, щира
І діток любить.
і красива.
Дар'я Соколова, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.